Трішечки поговоримо про вологі мрії пропагандистів і рашистів, зокрема Ігоря Стрілкова-Гіркіна, котрий анонсував величезний наступ російських окупаційних військ і передчасно зробив цей анонс саме на Запорізькому фронті. Про те, що він там написав, що, мовляв, російські війська рушили у широкий наступ. Мало того, що цей горе-начальник, недоблогер і злочинець Стрілков настільки потужно сів у калюжу, що почав розписувати мнимі успіхи Російської Федерації, так він ще наразився на критику, контркритику своїх же пропагандистів. Ну, про це далі. Отже, як окреслив Гіркін те, що відбувається на Запорізькому фронті, або що там почалося? Сейчас я полагаю возможным первоначальные местные успехи и некоторое продвижение к Запорожью. Может быть, при удаче получится взять несколько небольших городов до момента, когда противник нанесет свой контрудар. Але дуже швидко вся ця пропагандистська машина була зламана нашими захисниками. І відео, відповідно, опублікував Генеральний штаб Збройних сил України, яке показує, що 5 БМП, один ворожий танк і близько 30 окупантів прилягли на вічний сон в районі нашого славного Запоріжжя, так і не досягнувши того широкомасштабного наступу, про який написав у себе в телеграм-каналі Гіркін. Отже, повертаючись до російських пропагандистів, такі анонси Гіркіна дуже негативно сприйняли на телеграм-каналі, який називається Wargonzo, даруйте, Grey Zone. Цей телеграм-канал говорить, що він афілійований і є таким собі публічним засобом сповіщення групи найманців Вагнера. От що вони про це все написали, як вони проаналізували ось цей наступ російських військ великий, масштабний. Техника традиционным для данной местности образом выдвинулась вдоль посадки, где не менее традиционным способом была обнаружена. Как минимум один танк был подбит, его приехал тянуть другой. Пехота начала оттягиваться во фланг, где также понесла потери ранеными и, вероятно, убитыми артиллерии. Ни о каких боевых бронированных машинах, ни о группах эвакуации, ни машинах пехоты речь, как вы видите, не идет. Разве что в конце видео вставлен радиоперехват нашего бойца, который, мягко говоря, удивленным голосом задается вопросом: а где же эвакуация? А нема. І не буде цієї евакуації, бо російське командування всіх вас у пеклі бачить, як зрештою і весь ваш великий масштабний запорізький наступ. Настільки все в Росії через, так би мовити, одне місце, що вже врешті почали з'являтися і поодинокі незадоволені протестанти. Зокрема, родичі, ось ці бідолаги, які на цьому відео записали себе, вони скаржаться на російську владу, на російське командування, що, мовляв, їхні рідні поїхали воювати з порожніми руками. Ось вони, родичі цих лохів-смертників, з яких, однак, як зазначається у відео, половина все ж таки добровольці у межах цієї часткової мобілізації.
Ось що вони кажуть: немає інвентарю для будівництва бліндажів, немає води, немає генераторів. Хлопців відправили на передову зі стрілецькою зброєю, без будь-якої техніки та без вогневої підтримки, заявляють вони. І так доволі боязко кажуть: «Помогите решить вопрос». Єдина проблема, що невідомо, до кого ж все ж таки вони звертаються. Винуватця всіх цих подій і страждань їхніх близьких чоловіків, ну, вони не називають. Все ж таки так боязко у російському суспільстві говорити ім'я головного винуватця цієї бавовняної паті для їхніх мужичків. Хоча їхній патрон, їхній бос аж ніяк собі не цурається і почав активно виставляти ось такі засоби протиповітряної оборони безпосередньо у житлових масивах, районах Москви. До речі, раніше як Лавров, так і представник Росії в ООН кричали, що це порушення всіх там норм моралі, устоїв і всього, що тільки можна було сюди нав'язати. Правда, це вони говорили про українську армію, яка, мовляв, розташовує системи ППО безпосередньо у житлових кварталах. Так от зараз вони самі почали це робити і абсолютно не цураються це навіть публічно показувати. Хоча говорять, що це фейк, але це насправді не фейк, тому що таких даних з'являється все більше і більше, і фотографій із системами «Панцир С-1», зенітно-ракетними комплексами, які розташовані на дахах будівель у Москві, з'являється все більше і більше. І, увага, ентузіасти виявили місця розташування цих установок, і знаєте, що сталося? Та начхати, як я говорив, в пеклі вони бачили всіх тих росіян, насправді збираються захищати вони не інакше, як Кремль. Тому що ось, будь ласочка, подивіться на цю карту, три установки, які було геолоковано, і безпосередньо у центрі цих пекельних червоних кіл розташоване що? Резиденція святійшого святих усієї Русі Владимира Владимировича Путіна, безпосередньо Кремль. Отже, вони розташовують установки на будівлях, на дахах будівель так, аби першочергово прикрити Кремль. І мені здавалося, що це можуть бути показові дії для того, щоб показати москвичам, типу, ей, все гаразд, ми тут все контролюємо. Та ні, насправді вони свою задницю прикривають.